Вітаю, народ! Невеличкий відосик про мої ножі, які зараз в мене є в наявності. Їх п'ять штучок, один з них multitool, один тільки сьогодні приїхав, новенький, дуже цікавий, тому зараз коротенько про кожен з них вам розповім та детально їх покажу. Ну що ж, і почну зліва направо. Це ось такий ось multitool, в ньому є ніж, тому в принципі <laughs> він і відноситься до ножів. Як саме multitool, дуже класна штука, є замки на кожен інструмент. Бачите, все фіксується. Це от тримач для біт. Біти є в комплекті, ось в такому чохольчику. Частенько ними користувався, частенько вони здавались мені в нагоді, і, в принципі, цим мультитулом доволі багато теж користувався, повністю ним задоволений. Маємо напильник, з цієї сторони невеличка лінійка сім з половиною сантиметрів. Далі у нас є серейтор, все фіксується, як я вже казав, на всі інструменти є замок, також пилка є. Ну і далі тут що у нас? Консервний ніж, потім щось типу шила. І третій інструмент – це пласка викрутка і відкривачка для пляшок. Ну і також є пласкогубці, якими цілком зручно та реально перекусувати якісь не дуже товсті кабелі, провода і тому подібне. Ну і як пласкогубці теж можна використовувати, але, звичайно ж, якісь цвяхи, сотки ним не повитягуєш, тому що конструкція доволі таки е, хлипка, але тим не менш за свої гроші дуже чудова штука. Е, даний multitool колись давно мені порекомендував Джонні Пун, і я ним реально дуже задоволений, до цих пір ним користуюсь, ніяких проблем з ним в принципі немає. Такий от невеличкий чохольчик, набір з битами на резинці, на кнопочці закривається, можна кудись зачепити його за ремень. Наступний, Наступний це Skif, складний ніж, кишеньковий ніж. Кожного дня він носиться в мене в кишені вже десь близько чотирьох, можливо навіть п'яти місяців. В принципі, цей ніж зі мною, частенько ним користуюсь, частенько, здається, він в нагоді, такий от темлячок патріотичний. Ну і виглядає ніж класно. Модель називається дефендер два, якщо я не помиляюсь. Отак от з іншої сторони він виглядається. Що ми тут бачимо? Якісь маркування. чотириста двадцять три аш, і тут марка сталі дев'ять хром вісімнадцять Мов. Я не дуже в цих сталях і розбираюсь, чесно вам скажу, але ніби як непоганий. Хоча за час експлуатації ось тут уже на лезі є деякі такі зазубринки. Ну і якщо придивитись, то сама заточка далеко не ідеальна. І отака от форма ножа, це досить ускладнює його заточку вже вручну. Але тим не менш ніж дуже подобається, легко викидається. Також переписувався на рахунок цього ножа з одним з підписників, і він не рекомендував брати ніж, здається, це фліпер називається, чи що, це підпружинений, підпружинене лезо, яке легше викидається. І він казав, що за оцей хвостик він може чіплятися десь кудись за одяг, за щось інше і сам відкри-, відкриватись в кишені. Але за весь час, поки я його ношу, жодного разу він не відкрився. Тому, в принципі, можу рекомендувати отакі ножі, мені він реально дуже сподобався. Наступний ніж. Наступний швейцарський ніж Wenger. Цьому ножу вже близько років одинадцяти, можливо навіть дванадцяти. Дуже давно він у мене, частенько ним користуюся, здається, також часто в нагоді. Закривається ось так, має вигляд в закритому стані. В нього є штопор, є шило, є також консервний ніж, теж ним частенько користувався. Ну і є пласка викрутка з відкривачкою для пляшок. Сам же ж ніж теж доволі зручний, має доволі велике лезо. В принципі, ним зручно і хліб нарізати, і ковбасу, і тому подібне. Для якихось важких робіт він, звичайно ж, не, не використовувався ніколи. Але, тим не менш, за весь час його користування жодних проблем з ним немає. Трошки от тільки оці резинові частини на руків'ї позатиралися і втратили, так би мовити, товарний вигляд. Але в цілому ніж дуже класний, теж мені дуже подобається. Ще забув сказати, що до Wenger є в мене отака от точилочка wiktorinox. В принципі, тут ось така от частинка є і отакий от камінець, можна трошечки ним поправляти ножі. Наступний Mora. Morakniv компаньйон. Е, також отакі от ножни до нього. Так, я знаю, що правильно називати їх піхвами, але <laughs> слово піхви мені не дуже подобається, тому буду називати їх ножнами. Отакий от вигляд він має в ножнах. Е, придбав його десь близько півроку назад, можливо, трошки більше. Певний час ним користувався, але його не дуже зручно носити з собою. На ремні він заважає, так як я водій, і ну, реально він заважає, не дуже з ним зручно. Десь на спорядженні його, в принципі, зручно носити. Отаке ось кріплення можна чіпляти як за ремінь, так і кудись за якесь спорядження. Також можна кудись на стінку закрутити саморіз і чіпляти його на цей саморіз в оцю от штуку. штуку.
Але, знову ж таки, з собою постійно його носити не дуже зручно, тому я і придбав собі отакий от скіф для того, щоб постійно ніж був зі мною в кишені. Але сам ніж Morakniv реально класний, мені подобається, він зручний, велике зручне руків'я для моєї немаленької руки. Ну і лезо, в принципі, цілком достатнє для будь-яких робіт. В принципі, лезо навіть трошки більше, ніж у Wenger. Але цей ніж не складний і доволі габаритний, ну і знову ж таки десь в кишені його не поносиш. Ну і останній на сьогодні, буквально от щойно забрав його з нової пошти, це ніж Біла зброя Вікінг. Бачимо, тут зробив гравіювання Polikarpovich, хотів, хотів ще зробити емблему нашої бригади, але гравіювання емблеми там чомусь у них дуже дорога послуга, цілих шістсот п'ятдесят гривень, тому зупинився на гравіюванні тільки позивного. З цієї сторони бачимо напис моделі ножа Вікінг, і також тут є емблема фірми-виробника Біла зброя, її не дуже добре видно. Ну, в принципі, якщо придивитись, то можна помітити. Сам ніж класний, він не являється холодною зброєю, але про це ще трошки пізніше вам скажу. Великий доволі, доволі тяжкий, руків'я начебто як пластикове, доволі таке ціпке, є невеличкий отвір для темляка, ну і ніж, так званий full tang, тобто лезо переходить в руків'я і тут воно ніяк не з'єднане, воно доходить аж до самого кінця. Тобто оця частина з лезом – це одне ціле, на нього просто одягається це руків'я. Також ніж розбирається, бачимо тут гвинтик, потрібно викрутити цей гвинтик, знімається, наскільки я розумію, п'ятка оця, чи повністю все руків'я знімається, і також знімається гарда. Ще в комплекті взяв отаку от збільшену гарду, можна її замінити, поставити, не знаю, чи так, чи так, якось вона сюди встановлюється. І от з цією збільшеною гардою даний ніж вже буде холодною зброєю. В комплекті є заключення експертно-криміналістичного центру, що дані ножі до категорії холодної зброї не відносяться, але знову ж таки до категорії холодної зброї вони не відносяться ось в такому вигляді зі зменшеною гардою. Поставивши цю гарду, вже буде холодна зброя. Також до цього ножа взяв одразу ж в комплекті ножни із кайдексу. Там були варіанти з кордури ножни, також шкіряні ножни. Ну і от мені все-таки більше подобаються ось такі ось ножни з кайдексу, фіксується він в них доволі добре. Бачимо, оця частина заходить в пази в руків'ї і, в принципі, він не люфтить в ножнах, не трясеться, ніяких посторонніх звуків немає, не випаде з них ніколи. На ножнах є от такий от фіксатор, також можна кудись і на спорядження на молі зачепити, кудись просто за ремінь зачепити, ще в якісь інші міста також можна шнурками його прив'язувати, як бачимо. Ну, в принципі, ніж реально прикольний. Також, що прикольно, на ножі біла зброя, виробником надається пожиттєва гарантія, тобто, <laughs> якщо я його якось якимось чином зламаю, ось з такою то товщиною обуха шість міліметрів, якщо він зламається, то в принципі вони мають замінити його на новий. Десь колись хтось на стрімі мені написав про ножі біла зброя, і от, і от він у мене. Думайте, коли мені щось пишете на стрімі, тому що я можу не втриматись і це собі придбати. Поки ним не користувався, от буквально годину назад тільки його отримав, тому покористуюсь, можливо, на нього навіть зроблю якийсь окремий огляд, можливо, якісь тести для нього можна зробити. Пишіть в коментарі, щоб ви хотіли побачити. В принципі, в Ютубі доволі багато тестування ножів біла зброя, але, в принципі, я думаю, можна було б, було б цікаво зробити з ним щось іще. Ну і ще зараз покажу, що в мене є по метальним ножам. Взяв їх доволі недавно, ще, в принципі, нормально не навчився їх метати. Про них буде окреме відео якось пізніше, але зараз просто покажу, що в мене з них є. Так, по метальним ножам це все Grand Way, самі, можна сказати, простенькі ножі. Набор із трьох метальних ножів, чотириста двадцята сталь, в принципі, більше нічого тут і не написано. Ну, з іншої сторони логотип Grand Way. Як бачите, вони вже <laughs> доволі брудні. Пробував я ними кидати, метати ці метальні ножі, і, в принципі, десь після годинки невдач почало трошечки виходити. Але, знову ж таки, про це буде окреме відео. Також отакий от інший набір метальних ножів, теж Grand Way, вже таких більш розмальованих. Бачимо тут навіть паракордик, на одному вже нема паракорду, тому що коли ніж втикається, а поряд з ним залітає інший ніж, то він цілком може цей паракорд розрізати, що, власне, в мене й трапилось. Теж набір з трьох штучок, в принципі, плюс цих картинок, що їх просто легше шукати в траві. І отакий от невеликий набір сюрікенів, зв'язочок. Теж бачимо, така от красива синенька. Тут на кожній, на кожній цій частині був намотаний паракорд. Він також чудово розрізається наступною, наступним сюрикеном, який залітає. От цей теж був з паракордом, вже жодного паракорду на ньому не залишилось. Ну, це навіть не паракорд, це просто якийсь такий мотузок звичайний. Далі, от такої от форми, самі прості, можна сказати, і їх найлегше кидати, вони найпростіше встряють в дерево. Далі.
Отакі от чорненькі, такої форми, теж доволі сподобались. Потім ось такі ось, ці також дуже сподобались, добре вони встряють в дерево, в принципі, доволі легко їх кидати. І одненький ось такий, він найгірше з усіх встряє в дерево, може це тому, що він дуже тупий, але в принципі метальні як ножі, так і ці сюрікени, вони не мають бути дуже сильно загострені, щоб не наносити травм при метанні. Але от якось цей найважче кидається, не знаю чому, можливо, треба ще більше потренуватись. Ну що ж, така от невеличка колекція моїх ножів. Пишіть в коментарях, може комусь про щось буде більш цікаво. Ну, наприклад, про вікінг буде, мабуть, окреме відео, про метальні ножі і сюрікени також буде окреме відео. Можливо, по іншим моделям в когось є якісь запитання, то запитуйте, з радістю на них відповім. Ну і на цьому, мабуть, все. Всім дуже дякую за перегляд, всім успіхів. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний, також ставайте спонсором каналу, в описанні для цього є посилання, і також в кінці відео буде десь от з цієї сторони, здається, чи з цієї сторони буде підказка, як стати спонсором каналу. Дуже вдячний всім спонсорам, ну і також всім іншим глядачам також вдячний за те, що дивитесь моє, мій канал, оцінюєте його своїм лайком, не забувайте його поставити. Ну а якщо хто не підписаний, то обов'язково підписуйтесь на канал, попереду чекає дуже багато всього цікавого. Все, народ, дуже дякую всім за перегляд, бувайте, до зустрічі в наступних відео.
Була в мене парова машина, я її продала, а за ті гроші музики хороші найняла, найняла. Музиканти мої, ви заграйте мені коваля, коваля, а коваль, коваля, через ножку валя, тра-ля-ля, тра-ля-ля, а коваль, коваля, через ножку валя, тра-ля-ля, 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 тра-ля-ля.